Слава Богу. Я хочу зачитати Євангеліє від Івана, 3 розділ з першого вірша. Я трішки зачитаю тексту, але хочу пороздумувати сьогодні з вами над цим місцем. Був один чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би не був з ним Бог». Відповів Ісус, сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ви чуєте його шум, але не знаєте, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народився від духа. Відповів Никодим і сказав йому: як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо про нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я вам сказав, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки як той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднесений Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди, полюбивши темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявити його діла, бо зроблені вони в Бозі. Я трішки зачитав багато, але ви знаєте, я думаю, що цей весь текст, він говорить про одне.
Я чув різні версії про те, що ж таке народитися згори. Але знаєте, я би хотів би сьогодні з вами порозмірковувати, що саме мав на увазі Ісус Христос, коли говорив ці речі Никодиму. Я розумію, що Никодим був людиною, який знав Старий Заповіт, але, знаючи Старий Заповіт, він дещо не розумів. І коли Христос заговорив йому про народження згори, то Никодим взагалі він не поняв, про що мова йде. Він сприйняв це буквально, і Господь йому став пояснювати, а що ж це означає. І ось є така думка, що кажуть, ось народження згори – це коли людина, вона дає обіцянку Божої доброї совісті, Богу доброї совісті, приймаючи водне хрещення, і також хрещення Духом Святим. Складаємо ці дві речі докупи, і ось людина народжена згори. Але ви знаєте, виходить так, що якось воно не виходить так. Тому що практика життя показує, що той, хто став на дорогу християнства, прийнявши водне хрещення і отримавши духовне хрещення, це не є гарантія того, що ця людина вже заслуговує на Царство Боже. Можливо, зараз мої слова прозвучать різко і, можливо, комусь буде незрозуміло, чому я так думаю. Але давайте ми подумаємо самі по собі. Якщо Ісус Христос каже, хто не народиться від води і не народиться від Духа, той не може побачити Царство Божого. Вода, в якій ми приймали водне хрещення, сама по собі не робить нам нічого. Це просто водойма, в якій ми затверджуємо своє рішення. Вона служить нам для того, щоб ми могли показати своє тверде рішення стати на дорогу за Христом. Духовне хрещення – це річ, яка дається як подарунок, і людина, коли отримала духовне хрещення, це не робить її автоматично бездоганною перед Богом. А навпаки, духовне хрещення дається для того, щоб людина могла досягнути цієї бездоганності. І ось розтолковує Ісус Христос, що ж це означає, хоче пояснити деякі речі і каже, що народжений від Духа – це той, який переживає ось ці відчуття, що Дух Святий, він як приходить і уходить, і той не розуміє, звідки він прийшов і куди пішов. І ми іноді можемо переживати ці відчуття і не розуміти, як Дух Святий діє, як Він хоче прийшов, хоче пішов. І ми хрещені Духом Святим, але ми не можемо контролювати Його.
Але далі я би хотів звернути увагу трішки на інше, на народження від Слова Божого. Чому я так думаю? Ісус Христос одного разу сказав до жінки, яка була в Самарії, що воду, яку я дам вам пити, якщо хто її вип'є, той не буде ніколи жаждати, ніколи не буде хотіти пити. І дивіться, про що говорить Ісус Христос Никодиму. Він починає говорити про прихід самого себе, про свою жертву, про те, що той, хто приймає Ісуса Христа, той, хто приймає Слово, яке Він приніс, і це з ним щось робить. І далі він каже, що той, хто робить вчинки погані, той не йде до світла. Той, хто робить добрі вчинки, той йде до світла, тому що вчинки його добрі. Я би хотів би звернути увагу на те, що народження від згори – це народження від Духа Святого і від Божого Слова. Але як це відбувається? Невже це такий процес, коли я ось по щелчку пальця, да, якийсь певний прекрасний момент народився і все, і я вже заслуговую на Царство Небесне? Чи, можливо, це щось інше і щось більше? Я би хотів би зачитати Филип'янам, точніше, давайте Якова, перший розділ з 16 вірша. «Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Все добре, що нам дане, на кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нам словом істини, щоб ми стали, наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидка до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості, тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Слово Боже каже, що Ісус Христос, Він як Слово і захотів, родив нас цим Словом. Родив – це якийсь певний процес, щось відбулося. І ось, як ви думаєте, Слово Боже, це легко так від нього народитися? Бистро, за один день, за два, може, за скільки? За скільки часу потрібно для того, щоб родитися від Божого Слова?
Скільки це часу займає? Написано, захотів, народив нас від свого слова. За один день, от вчора я був народжений, а сьогодні я вже народжений від Божого Слова. Чи, можливо, все-таки відбувався якийсь певний процес у моєму житті? Від Боже Слово, воно надзвичайно обширне, надзвичайно глибоке. І сьогодні я буду читати декілька місць Писання, які говорять про те, що не все так швидко і не все так бистро, як ми іноді думаємо. Іноді такі є вчення, що ось ти повірив у Ісуса Христа, ти прийняв себе Його як свого Спасителя, і все, і тобі більше нічого не потрібно. Ти вже спасений, і на цьому кінець. Тобі більше нічого робити не треба, ти можеш жити так, як хочеш. Ви знаєте, коли, часто так, як тружуся в тюрмах, то у нас є там така проблема, що в тюрми ходимо не тільки ми. В тюрми ходять різні проповідники, різні християни, різні представники різних конфесій з різними баченнями на одні й ті ж самі речі. І для самих людей, які знаходяться в тюрмі і слухають постійно різних проповідників з різним баченням, для них є велика проблема. В них в голові немає чіткого бачення, що і як має бути. Тому що один прийшов, так сказав, інший прийшов на те саме, сказав по-іншому, третій прийшов, сказавши по-третьому, а четвертий прийшов і сказав по-четвертому. І я бачу, що коли ми приходимо, вони починають задавати нам питання, які вже у них давним-давно закладені в серці, але це не щиро для того, щоб знайти відповідь. А в більшості вони перевіряють, хто як дасть відповідь, і знайти собі ту, яка більше їм підходить, яка їм більше подобається. І ось одного разу, прийшовши в одну із колоній, мені задали питання: браття, а що ви скажете? Якщо вже спасся однажды, то все, можна більше собі, не ти його не втратиш, можна вже робити що завгодно, можна жити як завгодно, тому що ти вже все, ти вже спасений, Христос за тебе заплатив, живи як тобі подобається. І коли ми почали пояснювати, що це не зовсім так, то я бачу, що, побачив так, що їм це не зовсім воно подобалося. Тому що прийшов хтось і вже сказав, що це ось так просто, вони всі зраділи.
Не треба кидати те життя, яке в них було, а життя там, ну, ви розумієте самі, не дуже просте і не дуже і добре. Там багато гріха, багато є речей, залежностей і так далі. І не всі так хочуть швидко від того звільнятися. І ось коли прозвучала така формула, що ось ти одного разу вже спасений, і все, і більше тобі не треба більше нічого робити, то вони і зраділи. Курити вже можна, далі на наркотиках можна сидіти, далі ще щось там можна робити, що кому подобається, але ти вже спасений. Удобно. А чого ні? Можна так жити. Але коли приходять інші проповідники і говорять, що це насправді не так, це починає вже їм муляти, тому що це вже не так легко, не так удобно, треба щось робити, треба від чогось відказуватися. І люди починають шукати якогось протесту, шукати оправдання. Вони починають шукати місця списання, які би почали би оправдовувати їхнє бачення. Так ось в мене питання, що ж таке народження від Божого Слова? Це ось так я прийшов, сказав якесь слово, і ми всі разом тут народилися, і вже можемо, ще й в придачу хрещення Духом Святим получили, і все, і ми вже всі готові до Царства Небесного. Чи, можливо, щось воно не так? Ісус Христос каже Никодиму, що бо так полюбив Бог світ, що віруючи, що послав свого Сина, да, на смерть, і хто вірує у нього, той має вічне життя. І ви знаєте, оце вірує у нього, <clears throat> воно дуже часто людям звучить так просто. І знаєте, невіруючі люди, вони ж знають про це, що треба вірити в Ісуса Христа, таким спасіння виходить. І вони кажуть, ну я вірю в серці. Коли ти їм кажеш, що ну, хорошо, але цього недостатньо. Цього недостатньо. Є в цьому вірю, щось закладається. Щось ще вміщається в це слово вірю. Не просто я собі знаю, що воно там десь є, хтось там, десь там. І може бути, десь там, коли я помру, якось воно там буде. Отак приблизно думають люди в цьому світі. Але ми бачимо, що Слово Боже говорить трішки не так. <clears throat> Филип'ян, другий розділ, 12 вірш. «Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння». Цікавий момент. Спасіння, оказується, потрібно звершувати. І це якийсь певний процес, який, напевне, часу трошки займає. Дивіться, Филип'яни – це вже була сформована церква. І я думаю, що вже існувала на той час, коли це було їм писано, не перший рік. То чому ж апостол Павло, звертаючись до них, каже, звершуйте своє спасіння? Ну так ви водне хрещення прийняли, духовне хрещення прийняли, Слово Боже читаєте, напевне, там чи слухаєте, я не знаю, як в них на той час було. Чому їм потрібно ще звершувати це спасіння? Що вони вже не спасені, що їм треба його ще якось звершувати? Але, дивлячися далі, якщо ми будемо читати перше послання Івана, другий розділ, з 12 вірша, то там пишеться так. «Пишу вам, дітоньки, бо в його ім'я прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, дітоньки, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Іван звертається до одних тих самих людей, але ділить їх на певні категорії. Дивіться, якщо людина народилася, вона не народжується зразу готовою йти на роботу, створювати сім'ю або ще якісь речі. Коли вона народилася, вона сама по собі безпомічна і потребує батьківської опіки. Але проходить певний час, і вона починає рости, розвиватися, чогось навчається, того, що вчать її батьки. Проходить певний час, і вона вже щось може робити сама, вже більше щось розуміє. Але доходить певний час, коли людина досягає свого повноліття або свого, можна так сказати, совершенства. Коли людина вже самодостаточна і може робити щось сама по собі, не потребуючи вже допомоги у батьків. І вже може створювати сама сім'ю. І ось ми бачимо, що Іоанн ділить людей на такі декілька духовних категорій. Він звертається до дітей і характеризує їх чимось. Характеристика дітей духовних заключається в тому, що їм прощені гріхи і вони пізнали Отця.
І ви знаєте, люди, які дуже багато говорять, що Господь – це мій батько, Він про мене турбується, Він про мене прощає, це характеристика того, хто є Божою дитиною. Він пізнав Бога, ця душа пізнала Бога як свого батька, як свого отця. Це перша ступінь. Далі описуються юнаки. Написано, Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Людина, яка є юнаком, вона вже має певну силу, вона вже певне вміння має, вона вже знає Боже Слово. І це Слово вона не просто знає, а це Слово воно вже є в ньому. І воно починає щось там робити настільки, що ця людина може перемагати Словом Божим. Ось це признак юнака. І далі найвищий признак вже батька. Якщо ви пам'ятаєте, апостол Павло каже до Галатів, що я знову в муках народження. Пише до церкви, яка вже сформована, яка вже не перший рік, але він каже, я знову мушу бути в муках народження. Що з їхнім духовним станом сталося, що вони повернулися з якогось певного рівня, вернулися назад, послухавши тих іудеїв, які там їм розказували, як їм жити потрібно. І він каже, ви почали духом, а закінчили плоттю. Вам потрібно заново починати цей процес. І він каже, я знову в муках народження. Також є ще написано, що я народив у вас благовіствуванням. І це процес. Ми бачимо, що апостоли, вони турбувалися про свої церкви довгий і довгий час. Скільки було апостолу життя, стільки він мав заботи про ці церкви. Стільки він про них дбав, стільки він їх писав, стільки він їх обличав, скільки він їх навчав. Він їх народив благовіствуванням. Оце признак батька. І написано, у вас багато вчителів, але мало батьків. Це признак тої людини, яка духовно може вже народити іншого, допомогти йому прийти до Христа. Не просто самому шукати вже, як це мені спастись, а вже мати настільки силу і пізнання Господа, що допомогти іншому прийти до Господа. Це якісь певні рівні духовного пізнання, духовного зросту. Ви знаєте, є дуже багато ще місць Писання, які би я хотів би зачитати, але всі вони будуть говорити про те, що народження від Божого Слова – це довгий процес, який відбувається на протязі усього життя.
І Дух Святий, який у нас, Він даний нам для чогось. Він приймає участь у тому, щоб це Слово, воно у нас народжувалося. Бо тому що я, пізнаючи поступово Боже Слово, можу народжуватися від Нього. Якщо я народився від певного слова, я буду його виконувати, про що казав Ісус Христос Никодиму. Недаром Він закінчив свою промову тим, що одні роблять діла злі, а інші роблять діла добрі. Це признак народження від Слова. Якщо я народився від цього Слова, я його буду виконувати. Тому народитися від усього Божого Слова – це процес длительний і клопіткий. І це потрібно совершати постійно. Тому народження згори, на мою думку, це процес, який займає ціле життя. Але ми іноді можемо так себе заспокоювати, що ось я прийшов до Христа, водне хрещення прийняв, духовне хрещення прийняв, мені цього достатньо, я вже спасений. Але ми бачимо, що не зовсім так. На останній момент я хочу зачитати <clears throat> 2 Петра, перший розділ з 5 вірша. Тому докладіть усіх старання, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпіння, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дивіться, тут говориться про те, що відкривається вхід тоді, коли є певні речі в нашому житті, і вони умножуються. Вони збільшуються, вони прибувають. Написано, ви не залишитесь без діла і без плода. Діло, коли я люблю Господа, я виконую Його Слово, я люблю ближнього і виконую те Слово, яке по відношенню до ближнього. Плід – це те, що я приношу Господу. І ми читаємо про плід Духа, і там є певний перечень, це певний список, який нам потрібно взращувати в собі. Якщо ви згадаєте, написано про Ісуса Христа, що Він очистить своє гумно і відділить солому від зерна. Скажіть мені, будь ласка, яке зерно кидають у клуню?
Певне, що напевне вже готове достигше, да? Раніше його збирати не будуть. Чи може любе зерно, так як воно зараз є на полі, там посіяли його, ми прийшли в будь-який час, зібрали його та й кинули його таким, як воно є. Буде з нього якийсь толк? Його ні в їжу, муки з нього не зробиш, його ні посадиш в землю. Тому про Христа написано, що якщо зерно не буде посіяно, не помре, то залишиться само по собі. А якщо помре, то принесе плід. А плід – це таке саме зерно. Тому й написано, що кого передбачив, того й покликав бути подібними до образу Сина Його. Наше завдання на землі, і в нас є певний час. Не просто бути тут, у нас є завдання стати подібними до Його Сина. А це значить, що ми маємо стати схожими на ось це зерно, яке було посіяно там на хресті, і померло, і дало життя. Нехай Господь благословить нас. Я не хочу сказати, друзі, можливо, мої слова прозвучали, коли я сказав, що той, хто хрещений Духом Святим, прийняв водне хрещення, що він не спасений. Я говорю про те, що доскільки ми маємо жити на цій землі, скільки нам дано, стільки ми маємо працювати і ніколи не зупинятися, щоб Слово Його народжувало нас і народжувало. Тому що ми можемо зупинитися і думати, що ось я вже достиг, але можна попасти в таку ситуацію, як попав той чоловік, який приніс замотану в платку міну, або той, який приніс закопаний талант, і отримати вирок, на який би ми не розраховували. Нехай Господь благословить кожного із нас, йому слава. Амінь.